Вітаю, дорога церква. Мир вам, вітаю, церква. Вітаю, брати і сестри. День подяки, свято жнив. В наше життя увійшли ті дві назви. Хтось звик до назви Свято жнив, більш сучасна День подяки. Але я хотів би почати спочатку. Звідки воно взялось? Звідки воно взялось, це свято жнив? І знаєте, почнемо ми з буття. Я посміхаюсь, тому що згадую, що, знаєте, бувають такі проповіді від буття до відкриття. От. Насправді ми не будемо з вами читати від буття до відкриття, але почнемо з буття. Перший розділ, 29 вірш. «І сказав Бог: ось дав я вам усякі рослини, які розсівають насіння, що по всій землі, і всяке дерево, що в собі має свій плід з насінням для посіву. Вам це буде для харчування». Я хотів би підкреслити саму першу думку. Сьогодні були три думки, три тези важливих для нас в цей день свята жнив. Бог дав нам те, що ми маємо. Він законодавець і творець. І це початок, це фундамент. Якщо ми з вами своє серце схилили перед Господом, якщо ми відкрили Йому своє життя, якщо ми розуміємо, хто насправді стоїть над всім, то багато речей, вони стають на свої місця в нашому житті і вони приносять плід, тому що це Бог дав нам. І це перша така думка. І знаєте, продовжуючи її, я не знайшов краще слів, краще підібраних слів, ніж слова царя Давида. Вони записані в Псалмі 65, 3, 4, 6, 10, 12 вірші. «До тебе Котрий вислуховує молитви. І тут кожне слово, воно несе вагу, воно має вагу. Дивіться, до кого ми звертаємось? До того, котрий вислуховує молитви. Камінь не вислуховує молитви. Дерево не вислуховує молитви. Сонце не вислуховує молитви. Природа не вислуховує молитви. Вислуховує молитви Творець, законодавець. Він дав нам, і Він той, хто вислуховує молитви. І до нього приходить усе живе. Не тільки ми. Усе живе має життя від нього. Кожне слово тут має велику вагу, велике значення. І хоч над нами тяжіють гріховні вчинки. Цар Давид, він точно підібрав слова, щоб розказати про наш з вами стан. І хоч над нами тяжіють гріховні вчинки, але ти прощаєш наше беззаконня. Він творець, він Бог, він має таку владу. Хоч над нами тяжіють гріховні вчинки. І ми бачимо в своєму житті на цій гріховній землі багато горю, багато сліз, багато, багато, багато випробувань. Але, як ми вже читали, Він вислуховує наші молитви. Ми до Нього приходимо. І хоч тяжіють над нами наші гріховні вчинки, але Ти прощаєш наше беззаконня. Дивовижними ділами праведності Ти відповідаєш нам, Боже. Дивовижними ділами праведності. Як написано в Новому Заповіті, і на грішних, і на праведних Бог посилає дощ, сонце. І ми всі маємо поживу і життя від Нього. Дивовижними ділами праведності Ти відповідаєш нам, Боже, Спасителю наш. Ти дбаєш про землю, робиш її щедрою і рясно збагачуєш. Божі потоки повні води. Ти забезпечуєш їх, нас, людей. Ти забезпечуєш людей зерном, бо так ти запровадив. І так, він законодавець, він творець, і він так запровадив життя, що він забезпечує. Не людина забезпечує, а він забезпечує. І ми тому час від часу переконуємося. Знаєте, вкладаєшся в свій город, робиш все можливе, а щось воно не росте.
А в інший рік вже наче і не стільки зусиль докладаєш, а воно буяє. Я пам'ятаю, як мої батьки з захватом свідчили мені, коли вони тільки прийшли до Господа вже в похилому, в поважному віці, працювали на дачі, і як вони дивувались. Каже, навколо 4 сотки дачі, ви знаєте, радянські дачі, навколо у всіх сусідів погоріли помидори, а в них повний урожай. На якийсь інший рік не особливо вродила вишня, а в них дерево просто обсипано. І знаєте, це насправді Божий промисел. Це Він дає нам це все. Це Він благословляє. Ти зрошуєш борозни, рівняєш скиби і пом'якшуєш її дощами. Ти благословляєш її зелені паростки і вінчаєш рік своєю щедрістю. І ось ми з вами підійшли до того моменту, коли ми відзначаємо рік завершений, урожай зібраний. І ми кажемо: Господи, дякуємо Тобі. Бо це насправді Ти і Твоя рука, яка благословляє і підкладає нам їжу. І знаєте, говорячи про законодавця і творця, ми далі говоримо наступну тезу про вдячність. Дивіться, ми розпізнаємо, хто є творець і від кого залежить наше життя, хто посилає нам благословіння. Да? А наступний крок, ми говоримо про вдячність. І я хотів би, знаєте, мене надихнула історія Віктора Франкла, відомого психіатра, автора книги «Людина в пошуках сенсу». Він пережив нацистські табори, одні з самих суворих таборів. Він втратив батька, батьків втратив, брата, дружину. І його життя, воно звелось до виживання серед голоду, холоду, страху. І попри втрату сім'ї та страждання, він практикував вдячність за найменші речі. За ковток води, за промінь сонця, за добре слово.
Є історії, як він, стоячи на шикуванні в концтаборі під промозглим небом, десь серед туч проглянуло сонце. І, знаєте, от в цих обставинах нема за що дякувати. Там смерть, там страх, там жорстокість. І в цей час, от коли виглянув промінчик сонця, один із людей, який стояв поруч, сказав: «О, дякую за сонце, за промінчик». І знаєте, оце от невеличке дякую, він свідчив, що от дякую в тих страшних обставинах спасло йому життя. Він казав, можна забрати все в людини, окрім одного – останньої свободи, свободи вибрати своє ставлення до обставин. І насправді, якщо ми просто візьмемо хвилиночку і поміркуємо про ці слова, то вони мають глибокий сенс. Дивіться, можна забрати все у людини. Забрати одяг, забрати оселю, забрати свободу, врешті-решт, закрити його в концтаборі. Але те, що всередині людини, неможливо забрати. Є у людини свобода обирати своє відношення до того, що відбувається. І насправді це найпотужніша річ. Коли, буває, ми проходимо складні обставини, і нас наповнює ропот, невдоволення, ми насправді не міняємо нічого навколо. Але наша середина, наша внутрішність, вона отравлена, отруєна отим от нашим невдоволенням, нашими словами. І в той же самий час буває, зустрічаєш людину, в якої страшні обставини, і ти думаєш, ну як її потішити? Ну як їй сказати слова добрі? А він навпаки говорить слова натхнення, слова потіхи, і ти виходиш від такої людини і думаєш, хто кого потішав? Хто кого потішав? І ти розумієш, що всередині цієї людини живе щось більше за обставини. І оце є те, про що Віктор Франкл говорить, це та річ, яку неможливо в нас забрати. Наше відношення до обставин. Але ми можемо керувати нашим відношенням. І він свідчить, що вдячність, вона спасла йому життя. Вдячність за дружину. Він не знав, ще тоді в концтаборі, він не знав, що вона загинула, але він згадував, що моменти їхнього подружнього життя, моменти, коли вони були разом, вдячність за дружину, вони допомагали йому проживати день за днем в тих складних, надскладних обставинах. І я впевнений, що прийде час, і ми почуємо ще багато таких історій від наших захисників, які пройшли полон катівні російської терористичної організації, той от Російської Федерації. Знаєте, вони будуть свідчити, як вони зберігали бажання жити і сенс життя в тих неймовірних обставинах. Але ми говоримо сьогодні за вдячність, і вдячність в будь-яких обставинах, вона дає життя і поштовх рухатись далі. Тож, перша думка, початок свята жнив починається від Творця, від законодавця, тому що він запровадив. Він так запровадив. Друге, це наше внутрішнє відношення. Це те, що всередині нас, коли в нас піднімається подяка, коли ми розпізнаємо те, що ми маємо. Чи вміємо ми дякувати за мале, те, що в нас є? Чи ми чекаємо, коли в нас буде багато і все буде добре, тоді будемо дякувати? Коли ми будемо дякувати? Коли ми розпізнаємо, що добра рука Божа, Його милість нас супроводжує. І далі, говорячи про законодавця і Творця, і вдячність, я хочу прочитати ще два вірші з Нового Заповіту. Слово Боже нам говорить: за все дякуйте, бо це Божа воля. Чуєте? Законодавець і Творець. Він очікує, що ми будемо вдячні. Ми будемо піднімати наше серце, нашу внутрішність і не будемо дозволяти невдоволенню або ще якимось почуттям брати верх, а будемо розпізнавати Божу руку і дякувати.
Наповнюйтесь духом. І одна із умов наповнення духом – дякуючи завжди і за все. Дякуючи завжди і за все. Нехай сьогодні, насправді, в день свята жнив, в день подяки, ми з вами будемо наповнені цією думкою. Бог очікує, що ми навчимось, як слухняні діти, казати «дякую». Як ми вчимо дітей дякувати? Тому що вони відчувають, чи тому, що це правильно? Як ми вчимо дітей? Скажіть, ми вчимо дітей, тому що це правильно. Тобі дали цукерку, скажи дякую. Так мені ж не кілограм дали, а всього одну цукерку. Але що треба сказати? А в мене ще братик і сестричка є, дайте мені ще 2-3. <laughs> Ні, ми дякуємо. Ми отримаємо і ми дякуємо. Ми вчимо так дітей. Тож давайте і ми з вами, дорослі, будемо слухняними до настанов Божого Слова і будемо дякувати. І законодавець, він сказав, розпізнаває, що він є творець і законодавець, ми з вами читаємо його слово, де він сказав: відзначатимеш і свято жнив. Не може бути, ніколи буде настрій, чи коли буде урожай великий. Просто відзначатимеш свято жнив. Тобто перших плодів своєї праці з того, що ти посієш на полі. А також свято збору врожаю своєї праці з поля наприкінці року. Просто Бог каже нам, відзначатимеш. І далі він говорить, коли закінчите збирати врожай землі. Це наступний Левіт, 23 розділ. Коли закінчите збирати врожай землі, відзначатиме Господнє свято. Першого дня виберіть собі гарні плоди і так далі, і так далі, і так далі. І сьогодні ми вибрали гарні плоди, ми сьогодні поставили тут для того, щоб сказати Богу дякуємо. Дякуємо за те, що ти посилаєш дощ. Дякуємо, що ти даєш сили. Дякуємо, що ти дав натхнення людям, які працюють на полі. Не всі працюють в полі, але ми всі насолоджуємося працею людей, які працюють в полі. Не всі працюють біля корів, овець, але ми всі споживаємо те, що вони вирощують.
І далі він закінчує: «І будете веселитися перед Господом Богом вашим». Ми будемо розпізнавати Божу руку. Ми будемо дякувати за те, що Бог благословляє. Ми будемо бачити, що це Бог так впровадив, і ми будемо піднімати в собі відношення вдячності. І будемо відзначати, як він сказав, відзначатимеш, і будемо відзначати свято жнив. Будемо відзначати те, що ми зібрали наш врожай. Але я хотів би ще повернутися до книги Буття і підкреслити ще одне слово, без якого не буде плоду. В Бутті, в першому розділі, Бог каже: ось я дав вам усякі рослини, які розсівають насіння, що по всій землі, і всяке дерево, що в собі має свій плід з насінням для посіву. Вам це буде для харчування. Зверніть увагу, це третя думка. Перша думка – він законодавець, він творець. Друга думка – вдячне серце, вдячне відношення. І третя думка – це насіння. Без насіння не було б врожаю. От дивіться, усі-всі красиві плоди, що нас насичують, що нам так подобаються. Кожний плід, якому ми так радіємо, це насіння, що померло. І це важливо нам розуміти. Кожний плод, який ми бачимо перед собою, хліб, чи капуста, чи виноград, чи яблуко, це насіння, яке померло. Ісус Христос сказав такі слова. Істинно, істинно кажу вам, якщо зерно пшениці, впавши на землю, не вмре, воно залишиться одне. І якщо ж умре, принесе великий урожай. І ми зараз через кілька хвилин будемо дякувати Богу за врожай. Але я хотів би підкреслити оцю думку. Насіння, яке вмирає. Щоб що? Щоб дати життя. І це таємниця. І ця таємниця не залишає нас без надії.
Бо Христос перший, хто помер і воскрес. Він перший воскрес серед померлих. Чуєте? І це і є наша з вами надія, яка дуже важлива. Це оце чудо, це таїнство, це Боже таїнство, яке нам так важливо сьогодні, особливо сьогодні розуміти. Ми дякуємо Богу за врожай. Але не було би гарного врожаю, якщо б насіння не померло. Але воно не померло. Воно переродилось і дало життя. І це велике таїнство і чудо Боже, яке він в різних сферах життя нашого, він зробив це потужно. Ми будемо дякувати з вами за Ісуса Христа. Він є першим насінням, яке впало в землю. І сьогодні ми бачимо неймовірний плід спасенних людей. Він, кажучи про насіння пшениці, він казав про себе. Він пояснював своїм учням, коли він казав їм, що йому належить померти, вони казали: Господи, збережи себе, не треба такої жертви. Ні, треба. Він казав, треба, тому що це дасть життя. Це дасть життя майбутнім поколінням. І ми перше за все будемо дякувати за святе насіння Ісуса Христа, який дав нам життя своєю смертю. Це переродження, це чудо. Нам треба розуміти це в різних сферах. Воно працює. Воно працює на наших очах, коли ми бачимо, як зернятко падає в землю, іначе помирає. А потім ти бачиш нове життя, яке виходить звідти. І це Бог так зробив. Це Він так зробив, і Він хоче, щоб ми з вами святкували. Ми бачили це і раділи тому, що продовжується життя. Бог благословляє. Друге, ми будемо дякувати за хліб щоденний. Бог продовжує благословляти. Це Він так зробив, що коли ми кидаємо насіння в землю, то зростає врожай, який годує нас з вами, який дає нам поживу. Це насіння, яке впало, воно стало новим життям, яке нас харчує. Тож ми будемо дякувати Богу за хліб щоденний. І третє, ми будемо дякувати І це дуже потужно і важливо за кожну людину, яка покладає своє життя за майбутнє України. Це відбувається прямо зараз на наших очах. Жодне життя, яке поклали захисники, яке поклали медики, які поклали багато-багато різних людей за нас, за життя. Вони поклали своє життя ради того, щоб Україна мала майбутнє. Воно не даремно. Чуєте? Воно перероджується і воно буде мати життя. Це чудо. І ми будемо дякувати Господу за те, що Він сьогодні робить це чудо на наших очах. Будемо молитися. Будемо молитися і дякувати за захисників. Будемо молитися і дякувати за служби, які через надзвичайні, які реагують на обстріли, на руйнування. Ми будемо дякувати за всіх людей. І знаєте, от мені на згадку приходить історія, яка сталася за часи Другої світової війни. Було так, що прем'єр-міністр Великобританії Вінстон Черчилль звернувся до британських шахтарів, які працювали в надзвичайно важких умовах. Я не знаю, але я чув, і я можу тільки здогадуватися, але праця шахтарів, вона надзвичайно складна. І я чув, що серед багатьох професій це, мабуть, професія, де найбільше гинуло людей, працюючи в шахтах. І він звернувся до шахтарів, які працювали в надзвичайно важких умовах. І він особливо дякував їм, пояснивши, що їхня праця не менш героїчна, ніж подвиг солдатів. І тоді він сказав, що коли після війни пройде парад перемоги, по вулицях підуть солдати, моряки, льотчики, а потім шахтарі. І всі зрозуміють, що без їхньої праці перемоги не було б. І ця промова його була актом глибокої вдячності людям, яких зазвичай не помічають. І в нас є багато людей, які сьогодні роблять можливою майбутню Україну. Є солдати, є ті, хто фізично сьогодні віддають своє життя, щоб зберегти майбутнє України. Є інші люди, які так само покладають своє життя для того, щоб відбулася Україна, для того, щоб у України було майбутнє. Тож ми будемо з вами дякувати за ці три сфери, я не знаю, як сказати іншим словом. Ми будемо дякувати за Ісуса Христа, ми будемо дякувати за хліб щоденний, і ми будемо дякувати за кожну людину, яка покладає своє життя за майбутнє України.